Добрий день. Сьогодні 3 вересня. Я, так як і раніше, в основному лежу в ліжку. Інколи бувають такі ситуації, що встаю на трошки. Мені кажуть, що, мабуть, ти дуже сильна і легко переносиш біль. Через те тобі легко це проходити. А я вам скажу, що я дуже слабка сама по собі і дуже важко переношу біль. Я дуже завжди, завжди боялася болі. Навіть від того стоматолога, коли приїжджали в школу, то десь там тікала далі, чим могла. Для мене це сильний стрес був, переносити якусь навіть мінімальну біль. Коли читала в Біблії, як <coughs> переносять які ситуації, які <coughs> болі переносять люди, які страждають за Христа, які Бог в них щось добивається, щоб людина очистилась від чогось. Мені завжди було страшно. Завжди було страшно читати Іова, які він муки переживав, і це, здавалося, не було ні кінця, ні краю. Але все-таки він сказав: живий мій Бог, і я на нього надіюся. Як в нас в церкві, які Сергія були муки. Та й багато по Біблії ми бачимо таких ситуацій. Зараз прийшли в моє життя такі випробовування. Ще вдень якось більш-менш проходить день, а ніч вже я не пам'ятаю, скільки ночей, я просто там приблизно з 12 до 6 зовсім не сплю. Це вже, можливо, 3 тижні чи більше, я не знаю. І терплю дуже сильні болі, не вживаючи ніяких обезболюючих. І вже, здається, все. Крапка, я більше не можу. Але в Біблії написано: все можу, укріпляючому мене Ісусі Христі. Якби не було Бога, я б вже давно здалася. Якби Він не був зі мною, я б вже давно здалася. І Теж в Біблії написано, що церкву ворота аду, ворота пекла не здолають. Церква – це не просто якась будівля, це <coughs> люди, які служать Ісусу Христу, щиро служать. І якщо в церкві хтось один хворіє, страждає, страждають з ним усі. Один радується, радуються з ним усі. До прикладу, взяти організм наш. Якщо нам болить зуб, ми ж весь організм в цьому бере участь. Не так, що ага, я ляжу спати, буду спати, а зуб там хоче болить, хоче не болить. Я сама по собі, зуб сам по собі, ні. Людина робить все можливе, щоб втамувати той біль. Чи ще щось інше болить рука, чи нога не можеш ходити. Ти весь задіяний в тому. Так само в церкві, справжній церкві Ісуса Христа, якщо один член церкви хворіє, наприклад, всі задіяні в тому. Зараз всі за мене моляться, <coughs> співчувають. Сергій Чулков взагалі теж ночами не спить в молитвах, в постах за мене. Ніби як разом проходить ту біль, відчуває те все духовне, що відбувається зі мною. Тому один впав, підняли, допомогли. Ну, основне, Ісус Христос виконує основну функцію, а церква допомагає. Потім з кимось іншим щось трапилося, теж всі задіяні. І через це оце така міцність, єдність. І тому дьявол, як би не хотів здолати, він не може. Тому що якби була одна людина, вона вже давно зламалася. Я б давним-давно вже далі не змогла просто йти. Але дякуючи церкві, я тримаюся. Навіть просте, елементарне в церкві є така в нас взаємодопомога. Якщо хтось має більше, значить це мають всі. Я, наприклад, чогось не маю, але хтось має, він ділиться зі мною. Простота, це як в організмі. Не так, що я одній руці дам, іншій не, ну, як іншій не дам в себе. Ну, як коли я їм, тоді для всіх іде оце ті речовини корисні організм, кров розносить по організму для всіх. Так само у нас в церкві.
Пам'ятаю, коли я народжувала другу дитину, <coughs> була вагітна, вже зовсім небагато лишилося до пологів. Батьки, ми жили з батьками, чоловік був на роботі, батьки щодня на полі. І мені було тоді дуже складно дивитися за дитиною, бо чомусь так, ну, в важкому я була стані, сили мало було. <coughs> Ну і треба було щось елементарне там по дому, хоча б той посуд помити чи їсти приготувати, вже як всі прийдуть з поля, щоб було що їсти. Я вже бачила, що я просто не витримую. До мене приїхала сестричка Оля. Вона цілий місяць була до пологів зі мною. Вона повністю допомагала, або дитину забирала, йшла з нею гуляти, або брала хатні справи на себе, готування їжі, вечеря завжди була зготована, як прийдуть всі з городу, з поля додому. <coughs> І так спілкувалися ми з нею. Це дуже велика підтримка для мене була від Бога. І потім, коли я народила сина, вона знову приїхала до мене, знову була в нас 2 місяці. Вона теж або повністю доглядала за старшою дитиною, забирала її на прогулянки, або, ну, суміщали, як будемо там організовувати побут. Я теж не висиплялася. <coughs> Вона забирала дітей, я могла поспати чи відпочити. Ну, це дуже велика була підтримка. І дійсно, як от організм, коли ти там тобі нозі погано, рука обов'язково там щось підтримає. Чи коли ти повністю відчуваєш <coughs> один одному, що кому потрібно. Ось так коротко розказала я про відносини в церкві, в справжній церкві. Якщо глибше зануритись там, така бездна премудрості Божої. Таке коротке відео.